Усім привіт! Мене звати Вован. Вітаю вас на своєму каналі yellowBOX. Сьогодні хочу показати вам кухонні електронні ваги, які я придбав на сайті AliExpress. При виборі я в першу чергу керувався такими характеристиками, як максимальний діапазон вимірювання в п'ять кілограмів, ціна, а також дизайн. Замовляв я їх дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Посилка йшла тринадцять днів в Рівне, що доволі швидко. В комплекті була тільки інструкція. Ось, батарейки були відсутні, хоча в описі вказано, що дві батарейки мають бути. До речі, інструкція на англійській та китайській мовах. Ось. Розкажу спочатку про зовнішній вигляд. Корпус пластиковий з обох сторін. Верхня поверхня має покриття, схоже на металеве. Розміри е, ваги мають по довжині сімнадцять цілих дев'ять десятих сантиметра, по ширині тринадцять цілих дев'ять десятих сантиметра і товщина е, сантиметр і чотири міліметри. Ззаду є батарейний відсік на дві батарейки типу ел ер нуль три, вони ж три А. Ось вискочила. Так, вага має цифровий екран та дві кнопки. Кнопки не сенсорні. Як на мене, це плюс, відчувається натискання. Ось. Права кнопка переключає одиниці виміру, а ліва має декілька функцій. Включить, виключить, тара та скидання на нуль. Щодо одиниць виміру, то ми можемо вибрати грами, фути, мілілітри або унції. Як я вже казав, максимальна вага складає п'ять кілограмів з точністю один грам, або вимірює з точністю в один грам, або нуль цілих п'ять сотих унцій, або один мілілітр, або нуль цілих одна десята фут. Ось, тепер про основні функції. Перше, це функція тари. Ось вона вже включилась зразу у нас була. Функція тари. Друге, це захист від перевантаження. Є індикатор на дисплеї. Третя функція – індикатор низького заряду батареї. Ось. І зазначено, що вага має низьке енергоспоживання. Тепер продемонструю вам процес зважування. Так, зараз я поверну, щоб вам було видно. Ось, візьмемо гірку сто грамів і візьмемо гірку п'ятдесят грамів. От, зважимо сто грамову гірку, вага показує сто грамів. Додаємо ще п'ятдесят грамів, масу показує п'ятдесят один грам. Є похибка в один грам. Давайте ми ще раз проважимо. Секундочку, я вимкну. Увімкну.
Так, важимо гірку в сто грамів і важ додаємо гірку п'ятдесят грамів. Плюс-мінус один грам. В принципі, зважування більш-менш точне. Ось. Е, як на мене, за таку ціну нормальна похибка. Так, тепер продемонструю вам функцію тари. Е, візьмемо мисочку. Ось ставимо, маса її сто сорок дев'ять грамів. Е, вмикаємо функцію тари. Ось. І будемо змішувати декілька інгредієнтів. Ось, наприклад, перший інгредієнт сто грамів. Додали. Далі обнуляємо, додаємо слідуючий інгредієнт в двадцять грамів. Ось додали, обнуляємо. Додаємо третій інгредієнт в двадцять грамів. Є, нажимаємо, обнуляємо і додаємо четвертий інгредієнт п'ятдесят грамів. Ось. Так, в принципі, працює функція тари. Отже, вага, в принципі, виконує свою функцію на сто відсотків. Вимірювання проводить доволі точно. Заявлені функції присутні і працюють відмінно. Ціна ваги на момент покупки була одинадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Посилання, до речі, на сайт AliExpress ви зможете знайти під цим відео. Дана вага буде корисною як на кухні, так і в домашньому господарстві. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас і допоможе зробити правильний вибір. Чекаю ваших запитань та коментарів. Дякую, що були з нами. Гарного вам настрою, крепкого здоров'я і успіхів! Якщо вам сподобався мій огляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих оглядів. З вами був Вован, до зустрічі!